Вітаю вас на каналі 21 січня 2025 року. Продовжуємо підготовку теплиці до висіву редиски. Сьогодні будемо правильно формувати грядки, так, щоб, знаєте, побільше туди помістилося, щоб з малої теплиці взяти максимум. Також покажу маркер власноруч, який зробив, будемо сіяти, і засипемо ці всі грядки добривом. Ну а про це все дивіться далі. Скажу вам, ранок без кави – це не ранок. Як бачите, грядки я зробив, помітив. Більш детально покажу їх трішки пізніше. Маємо ось таку каструлю велику попелу, ось такий саморобний ковшик, це з трихофіту біозахист. Попіл цей, до речі, було в мене відео досить цікаве, з різних пород дерев, тут чого тільки немає. Знаєте, що хоч. Якби здати на аналіз та узнати НПК цього попелу. Так, тепер пройдемося по грядках. Покажу, як я їх формував, так, щоб максимально сюди більше влізло тої редиски, тому що продавати будемо ми її на пучок. Значить, дивіться, що виходить. На таку теплицю в мене виходить ось таких 4 великих грядки і дві по краях ось такі маленькі. Значить, дивіться, як я робив. Одна грядка, стежка. Знову йде грядка, стежка. Довжина такої грядки виходить 4 отаких маркера. Ось один, якщо положити отак 2, і ви так далі зрозуміли, 3 і 4. Значить, дивіться, по поводу посіву. Ось стежечка, стаємо сюди, сіємо тут. Якраз у вас рука достає до другого маркера. Сіємо тут і тут. Потім переходимо на цю стежку, сіємо тут і тут. Тобто зручно. Ширше робити й не потрібно. Ну, це, знаєте, залежить від того, в кого які руки <laughs> по довжині. Зараз покажу вам розмір одної грядочки. Значить, дивіться. Виходить 130 сантиметрів. На одній стороні в нас 4 і на цій стороні теж 4 грядки. Тепер, друзі, про нюанс 1, який я підгледів на каналі у Вінницького. Друже, тобі дякую, але якби я й знав про це, але скажу, з голови воно вилетіло. Зовсім. Я так вирощував розсаду. Значить, дивіться, бачимо стежка наша. Так.
Як я планував? Я планував стежку робити до самого краю. Я знав про це, але вчасно подивився відео і згадав, що нащо його там садити, коли тут ложимо маркер, перекопуємо, туди рукою я дістану, тому тут посіємо теж редиску. Виходить так, що стежка у нас буде йти десь оце поки, а те все засіємо. Якщо взяти таку кожну стежку по всій теплиці, то вийде ще немало посіяної редиски. Коротше, знаєте що, я зараз посиплю попелом, потім перекопаю, і коли буде перекопане, воно буде більш зрозуміле. Більше зрозуміло. Ось так зараз посипемо. Ще такий один ковшик. Сиплю небагато. На око, знаєте, як усі. Ось так, дивіться, це все виглядає. Досить красиво. І тепер видно, де можна копати. Видно стежку, видно грядку. Тільки, друзі, не пишіть мені, будь ласка, що попіл шкідливий, чи там щось з ним не те. Знаєте, я ж не перший раз сію так. Правда, в січні ще не сіяв, але ж все одно. Сипав небагато, і попіл, я б не сказав, що він там шкідливий. Якщо його, звісно, насипать досить багато. А тут так, трішки. Можливо, на камеру здається, що багато, але насправді ні. Ну і запах, скажу, тут. Це страшне, я вже чхав разів 50. Ось дивіться, які сюрпризи. Саморіз по дереву. Чудова знахідка для тракториста, що буде орати, <laughs> якщо на городі таке посипать. Отож, будемо зараз перекопувати. Ну а далі трішки поговоримо вже про маркер, про розміри. Щось придумаю вам. 10 секунд роботи і все. Бачите, друзі, як швидко все перекопали. Насправді, знаєте, день такий короткий, що не вспінеш нічого зробити вже й вечір. Так що, бачите самі, грядки тепер чітко видно, сформовані. Ось такі невеличкі доріжки. Понад стінкою скопали теж. По поводу добрива. Значить, дивіться, не знаю, чи правда, якщо ні, то поправите мене в коментарях. Десь читав, що добриво не можна вносити разом з попелом. Тому що там йде якась реакція, можливо, йде якесь розкислення, я точно не знаю, але знаю те, що потрібно вносити його окремо, спочатку попіл і через деякий час вже потім добриво.
Ну так як поки що я сіяти не планую, тому що насіння, те, що я замовив, воно ще в дорозі, прийде через кілька днів. Тому сьогодні перекопали. Понад стінкою мокро, досить мокро, а отут посередині, де стежка, трішки сухо. Тому я думаю, завтра вже пролью його. Грудка трішки розкисне. Їх і небагато, але вони є. Розкисне, потім візьму їжаки. Це такий ручний культиватор. Це все діло переб'ємо грудку і все буде чудово. Коротше, принцип такий, як я сіяв навесні або восени. Так що добриво буду вносити вже трішки пізніше. Думаю, перед тим, як буду висівати редис. Це вже потім я вам покажу. По добриву це буде звичайна нітроамофоска. Потім покажу, скільки буду вносити. Ну, скажу, це все буде на око. Тут точно в мене, знаєте, немає там норми внесення. Тут так взяв, розкидав, перебив його, де і все. Тепер поговоримо, думаю, про маркер. Зараз підійдемо, покажу вам його ближче. Тепер коротко про маркер. Робився, самі бачите як, з рейок. Це, скажу вам, набагато краще, ніж той, що я робив з 160-ї касети. То було жахіття, реально, спочатку начебто було все добре, а потім воно почало загинати, ламати. Коротше, то не діло. Тому зробив ось такий маркер. Довжина його 80 см і в ширину 27. Зараз переверну, покажу вам. Тут виходить ось таких 40 кришок. 4 кришки так і 10 іде так. Бив по 2 кришки, тому що одної досить мало. Восени сіяв, досить непогано виходить. Хто бачив, досить швидко, легенький, такий зручний маркер. Ще, друзі, така штука. Дивіться, що придумав. Якщо насіння в мене залишиться, так, значить зробимо ось як. Положимо ось так, відміримо і перекопаємо тут. Залишимо ось такий кусок для стежки. Тут лише 80 см. Переступити це досить легко. Але якщо порахувати оцей кусочок, і таких стежок у мене 10, це виходить на ось такий кусок 40 штук редиски.
10 стежок — це вам виходить 400 кущів. Якщо пов'язати на пучок, поділити, помножити, самі розумієте, в принципі, непогано й вийде. А стежок багато й не потрібно. Сюди переступив, там щось вирвав, полив собі, да і все. Ось такий нюанс може бути. Якщо буде редиска, зробимо саме так. Ще наостанок покажу вам температуру в теплиці. Плюс 2. Це при тому, що на вулиці сьогодні 0. І двері постійно відкриті. Якби були закриті, було б тепліше. Ну що, буду прощатись. Думаю, нічого не забув, все показав, розказав. Якщо щось, то пишіть, коментуйте, буду радий почитати. Ось так сьогодні минув швидко день. Погода, скажу, припаскудна, сиро, холодно. На цьому, певно, буду завершувати. Роботу зроблено. Піду пити каву. Вам велике дякую за коментарі, за підписки, за все. Відео наступне вийде ближчим часом, як тільки получу редиску, десь за декілька днів. То наступне відео вже буде про висів. Замовив непоганий гібрид, я надіюсь, це від Сингенти. Хотів замовити Рондар або Стеллар, ну, як мені сказали, їх немає. Тому замовили інший. Ну що, пішов я гріти, пити каву, вам гарного вечора. Ну а хто дивиться зранку, то гарного ранку. На цьому все, далі буде. Всім пока.